У Панютинській каплиці освятили ікони. У вівторок, 31 травня, богослужіння провели священники з кількох навколишніх храмів. На освячення ікон прийшли мер Лозової, селищний голова, керівництво вагоноремонтного заводу і мешканці Панютиного.
Капличку збудували біля ПВРЗ кілька років тому на честь святителя Миколая. Він покровитель подорожуючих, а відтак і залізничників, говорить отець Іван. До цього часу капличка стояла нерозписаною.
Не може бути часовня чи храм без ікон. І перед тим, як починати молитви, молебні, то есть должно освячення бути ікон.
Кошти на розпис надали благодійники. Вони побажали залишитися неназваними, каже священнослужитель.
Вони від себе пожертвували. Бог знає їхні імена, а вони не хочуть перед народом себе показати, що вони зробили тайну для себе. Це є велике їхнє право.
Отець Іван лише розповів, що у каплиці є кілька ікон з зображенням янголів-хранителів заводчан.
Що князь Володимир, і Ігор, і Андрей Первозваний, тому що більшу, так скажемо, наклон, помощь, це вони ті люди робили.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Каплицю впродовж 2 місяців розписувала Марина Слободяник. Вона працює в Лозівському училищі культури і мистецтв. На освячення рукописних ікон панютяни завітали з дітьми. Валентина привела свого онука Марика.
Сегодня мы пришли просто порадоваться, что у нас в поселке есть такие капличка така, яку можна прийти і отвести душу, і помолиться, і попросити. І Господь Бог всегда нам поможе.
Я верю в Бога, я верю и в святого Бога Николая. Он помогает нам, помогает нашей Украине.
Для відвідувачів капличка відкрита у будні під час обідньої перерви з 12 до 13 години. У цей час заводчани можуть помолитися або поставити свічку. Молебень же служить раз на місяць у четвер наприкінці робочого дня. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.